Ради. Саме тому партія простих людей вимагає від міського голови негайно розпочати засідання міської ради і продовжити розгляд тих питань порядку денного, які були. Так, дійсно, з нами не проводили жодної консультації стосовно кандидатури на посаду секретаря міської ради. І це ганебний вчинок. Це намагання продовжити традиції шостого скликання міської ради. Ламати через коліна, плювати на громаду, плювати на депутатів і на всіх тих, хто приходить сьогодні, і на громадськість разом з журналістами. Тому ми будемо, я вже повторюсь, вимагати від міського голови проведення негайної сесії для того, щоб депутати змогли вирішити ті нагальні питання, про які ми сьогодні говорили. На досі не створений новий виконком, на досі не створені, вірніше, не подані пропозиції щодо заступників міського голови. На досі, до речі, міський голова навіть не спромігся внести пропозицію щодо персонального складу комісій депутатських, тому що совість України на вчора, на вечір не дала свого персонального складу в кожну депутатську комісію. Я підкреслюю, це єдина фракція, яка не надала своїх персональних пропозицій. Тому це я хочу, щоб ми, мешканці міста Полтави, зрозуміли, якого міського голову вони сьогодні обрали.
Позиція партії «Свободи» наступна. Розумієте, 25 жовтня відбулися вибори до Полтавської міської ради. Сьогодні вже 25 грудня. За 2 місяці усе, що вдалося виконати, це звичайний регламент. Це один проєкт рішення, який пройшов в Раді за 2 місяці. Тобто ми зразу з самого початку побачили, що міський голова не йде на контакт, він не хоче працювати в місті. Він працює через виконком. Він навіть буде не проти, якщо будемо працювати по бюджетній схемі, типу по 1/12. Йому абсолютно все одно. Тобто ми, грубо кажучи, отримує заробітну платню бюджетний працівник там не 2000 гривень, а 1500. І йому абсолютно буде все одно. Тобто ми побачили, як скликаються сесії. Він йде з закону. 25 жовтня відбулися вибори, у нього був місяць на те, щоб скликати сесію. Він її скликав 26 листопада. І тепер у нього був місяць, щоб скликати ще одну сесію, він її скликав 25 грудня. Наступна сесія буде 25 січня, я вам зразу кажу. Ми виходимо з позицій роботи. Ми навіть спеціально розробили проєкт регламенту свій, щоб у нього не було претензій, що ми не голосуємо за проєкт регламенту. Ми розробили 4 положення свої. Ми домовилися про позиції по розпуску виконкому, по розпуску його заступників для призначення нових, для того, щоб місто почало працювати. В міській раді в звичайних інших містах приймається по 19 рішень на сесії першої і другої сесії. У нас за 2 сесії прийнято одне рішення. Це все воля міського голови. Я думаю, що зараз буде дуже жорстко питання стояти про недовіру міському голові, і 2/3 депутатів його, скоріш за все, підтримують. Так що ми будемо вже виходити з реалій сьогодення. Місто Полтава не може працювати з таким міським керманичем.
Дякую.
Шановні колеги, партія «Батьківщина» і фракція була налаштована на конструктивну роботу. Ми не виходили, не виступали, що ми не готові голосувати по деяким питанням, а також за секретаря міської ради. Для мене особисто незрозуміла позиція міського голови, який взяв перерву. Від нас полтавська громада чекає на конструктивну роботу. І кожен день від нас це і бюджет прийняття у нас на носу буде, і по питання по 12-й школі. Тому ми повинні працювати сьогодні кожен день. 30 це перенос буде, я переконаний, знову потім.